Я родина найпруткіші лінивці в світі. Обігли довкола земної кулі у пошуках найрідкісніших і найкращих рецептів. Ага, Крута історія, але може глянеш до наших страв. Ми замовляли години дві тому. Так, а от і хитрість для ідеального гуакамоле. Так, ти ще раз її показуєш. Що це було? Будинок на колесах цілий. О, велике місто! Навіщо нам туди? Та ми відкриємо новий ресторан на колесах. А ось і наш новий дім, родино! Привіт! Тренере! Ми тут знайшли нового гравця. Смакота! Підеш на тренування. Я вже на шляху. Ой, мої Прови, <паспоріст> Люба, Допоможи. Ой. Мене вже нудить від цих лінивців та їхніх смаколиків. <паспоріст> Мені дуже треба на тренування. Тренування? Але в нас тільки клієнтів. Мам, я обіцяла команді. Твоя команда тут. Знаєш що? Думаю, я можу допомогти. Якщо ти. Дістанеш мені ваші сімейні рецепти, О, що ти накоїла. Родина, ми повернемо нашу книгу. Просто підемо і відберемо саме так. Ну, Але так, я, це то, я це не, це не так, так не просто. Гляньте, до нас прийшли лінивчики. Ця сім'я ніколи не здається. Замовляйте! Дивна у нас сімейка. Лінивці, встигнути до обіду. Вони можуть красти тако, але ми не віддамо нашу свободу! Скоро у кінотеатрах. Вільна каса.